Всім привіт, любі друзі! З вами gamer X, і ми продовжуємо грати Ravenfield. Це гра без сюжету, але дуже прикольно, скажу вам. Так, тепер ми будемо пішоходом, якого переїхали. Снайпер мав на увазі. Все. Знаєте, мені завжди сподобалось бути снайпером. Подивимося, як тут. О, лишили транспорт. Це мій транспорт. Це мій транспорт. Ви. Он один. Не, не попав. Все. Це мій транспорт. Ви. Упс. Ходи сюди. Ходи, ходи. Ти ще був живий? Дарма. <laughs> Ай. <laughs> Ай. О-о-о-о-о-о. Треба буде мені оновити водійське право. Перездавати. Ого. Ай, давай, вставай, захоплюємо базу. Ого. Так, а де я когось бачу? Є. Ох йо! На, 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 на. Я получив. Може, щось інше. Патрони. І гранату. О, це вже краще. Мабуть. Йо. Я і мене. Це хто взагалі стріляє так? Не розумію. Ви бачили? Раз впав, піднявся. Два. Переїхали. То якийсь такий пацик. Ну, це вертушка. Зараз ми дамо жару. Де раки зимують. Вже позимували. Так. Ось ще один. Здрасте. Снайпер. Братва снайперів. Чого зупинився? Ага, я. Ні, це наш. Але тут це наш. Добре. Йдемо далі, далі, далі. Швидше, швидше. Ти як черепаха. Ходиш. Ну. Хочу танк. О! Це що за?
Де? На. На, тільки би. О! Отак. Тиха смерть. А, я хотів взяти танк. Точно треба. Вертушка є. Тепер ми на вертушці попробуємо. А ну. Я вже думав, у нас стріляють. Махом, махом, махом. О. Давайте. Поїдемо на чийсь базу. На-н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 а. О, полегше. О. О, ми тихенько проберемось. Так, давай, вставай. Ой. Ну, на. Уже важка артилерія йде. Вертушка би. Бери вертушку, ти. Ну, як не треба. Я знищу би не мішав. Ненавиджу вертушки. Де я? А. Дивіться, які падли. Я встав, він вже взяв мій танк. От падла. Взагалі не зрозумів, що до коліна. А значить, нам треба їхати по дорозі. А ну ти тут пияк на дорозі. Так. Так. Ну. Ей, який забрав мою машину ще. На тобі. Є. Ми виграли.
Так. Що ж, ми виграли, це добре. Яка різко. Можна налаштування зробити баланс. Якийсь жалко, я не розумію англійської. Ну, позначимо це все. Окрім, я не хочу ночі. О. От тепер попробуємо. Беремо. Хай буде снайпер. О. Так. Хай так буде. Ну і що це за. Так. Не знаю, яка з цього різниця. Коротше, пробуємо ще раз, поки є час. Може, не докінчу, але. Куди йде? А я понял, це без транспорту буде довго. Так. Все, вторгнення почалося. Так. Давайте, давайте, давайте. Та взагалі ви бачите це прийдуть. Життя все в нормі. Ага, бачу. Все. Те покінчили. Ще хто там? Ну. Ну, стріляй, показуй. Ух йо. Я не думав життя. Житуху зняв. О, без прицілу. Все. Йо-йо-йо-йо-йо-йо. Є. Ку-ку. Ё-моё, задумбало. Все, отак треба. Йо. Так. Ще на 100. Міцний горішок, я вам скажу. Захопили, все, далі, далі, далі. Ну, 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 ну. Три точки, йо. О, тут, похоже, вже мало часу у нас. Що ж, думаю, пора завершувати. З вами був gamer X. Всім щасливо!